Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас буде продовження мого відеоролику про мій відпочинок у горах. І сьогодні у нас буде аквапарк. Я вам покажу, як ми відпочивали в аквапарку, а також що ми вечеряли і наш готель. Погнали дивитися!
Вже прийшли на гірки, зараз будемо спускатися. <laughs> Аня вам демонструє, що це гірки. У В'єтнамі я була на схо... в схожому аквапарку, але там все було в три рази більше, там було набагато масштабніше. Аня вже пішла. Так, ну йдемо. Ой-ой-ой. Але добре, що тут вода набагато тепліша. Так, ми зараз йдемо на ось ці великі гірки. Червона сказали, що закрита, але тих дві відкритих. Я дуже довольна, тому що я обожнюю таке все. Обача, там же наші водою стріляють. А ну, вони щось в них розуму немає. Ну ладно, йдемо туди. Класно, у цьому дитячому басейні. Звичайно, гірки взагалі не про що, ми постійно застрягаємо. Доїжджаємо, знаєте, троє людей один на одному. Але нічого. Тут ще все роблять, тому що тільки сьогодні відкриття, ще тут скрізь шнурки та все. Воу! Офігеть! Гірка дуже крутезна, ти звідси спускаєшся, то просто підкидує уверх. Дуже круто.
Обов'язково піду і на ту, і на ту. Підіймаємось на ліфті, це дуже і дуже добре. Тобто, блін, да тут, напевно, п'ять поверхів. Я вам казала, що три, але ні, тут, напевно, поверхів п'ять. Ми зараз на четвертому поверсі, ми взяли ось такі коврички, зараз будемо спускатися. Зараз це четвертий поверх. Клас! Дуже круто. Ми з Анею зараз йдемо на вільне падіння. Ого, як це зеркало. Це все зеркало, це не ми такі. <laughs> О, боюсь, але дуже цікаво. Ми вже покупалися, гірки просто чудесні. Я ходила на ось цю блакитну гірку, де ви вилітаєте. Це треш, в мене ноги такі червоні, мені все болить. Я так сильно вдарилась. Ну, але потрібно було, знаєте, такий міні- experience. Зараз ми йдемо в душ, переодягатися, і далі у нас буде тусовочка. І рушник нам дали. <laughs> Але нас ось завели у віп-зону. Іде, ага. І йдемо переодягатися. І купатися. Все, ми зараз йдемо вечеряти, ми вже переодяглись, помилися. Ой, дуже файно, дуже файно, але мені все тіло так болить, тому що, ну, ось та гірка була прям максимально така, знаєте, болюча. Мені все тіло болить, ще розболілась трішки голова, тому що, ну, удар був такий конкретний. І зараз йдемо вечеряти. Ми йдемо до місця проведення нашої вечері. Це буде ось на вулиці. Зараз будемо смажити барбекю.
І будемо пити пиво. Мені здається, половина людей їхали сюди тільки через пиво. <laughs> І Аня така: о.
Петро, так, знаєш, включити внутрішній стабілізатор, так.
Ну, баран! Я ще, де пиво? Я щаслива.
Влад, ваші враження?
Вони є жари твої таких як любимих цих.
День вдався. День вдався. Ось так тут все виглядає. Там є декілька магазинчиків з різними солодощами, напоями. Столики. А, ага. Це наші столи. Кілька пляшок пива, якісь закуски, фрукти, напої, але чому лише чотири а, сігуаше? І там ще рис бачу є, і якісь барбекю. Клас! Баранчик вже готовий. М-м, боже, яка смакота. У мене вже слюньки. Бачите, там знизу вони ставлять одну ось таку тарілочку з вуглем для того, щоб м'ясо підігрівалося. І зверху ще одну. Клас. Придумано, придумано. Всі зібрались. Таке що якби то ніколи не бачили.
今天这个烤全羊，世界有人都来吃了，你看这么多外国人，乌克兰的、俄罗斯的，全部在。
可以先尝一下。谢谢。脆皮，来，
Дай, полей.
尝一下。嗯，稍等啊，这皮是脆的。
Мені дали спробувати шкірочку.
来，
М. Пізно.
Пізно Іванку до школи, так?
Так, пізно Ваню до школи.
Смачно?
Смачно?
Я не знаю, він мені просто дав шкірку.
Реально?
Ні, ну це смачно.
Там таке, там, там таке смачне морозиво виглядає. Там
Да.
Мене тільки напрягає, що ми не на віллі з басейном, як того разу.
спереді, он там. Або можна зараз на віллі, там хто собі на гамак ляже, буде жерти, пити пиво.
Угу. В принципі, того, того разу так і було. Так, нам, надіюсь, дадуть найбільшу тарілочку. Так же він розкладає. Так, іду за стіл готуватися до обіду. До вечері, точніше, до обіду.
Скажи йому, щоб не давав.
Бо, боя, боя, боя.
嗯，这个不是辣的，是辣的。
Булада? А, хаде. Воно не гостре. Тільки що принесли ось такі штучки, це курочка смажена. Прикольно. Ну, вже, вже буду після баранчика куштувати, щоб не перебивати апетиту. Також ще дали чотири салати, різне барбекю, дуже гостре, дуже. Якась картопелька. У, восьминіг. Ой, кальмар, кажу, восьминіг. Отак. Так, нам вже принесли баранину нашу. Юху! Ще б тарілочки, чи як ми її маємо їсти. Якось вони дивно дали, але нічого, зараз будемо їсти. We in reality show. Mm. О, ой, thank you. Дуже смачно. Я ще й собі відхватила такий шматок. Я як дістала там такий шматок. Mm. Вона просто розлазиться. Mm.
To you, six degrees of separation.
Просто божественно. Ми вже наїлися, зараз будемо лише пити пиво. <laughs> І, в принципі, як і планували. Аня взагалі розігналася. <laughs> Але ну то таке. Це залишиться тут. <laughs>
Як я п'яна Аня.
Так. Тримай пакет.
А що, пропадати добру ні? Там ще одне є на столі.
找不到袋子，你们就这样拿吧。
А.
我上去再给你们找袋子。
А, зараз вона принесе пакет.
О!
要不要带点去？雨衣。
Що це?
Е, дощовики.
О, супер.
Raincoat, raincoat, raincoat.
对，让他们带点走吧。雨衣要吗？
Окей. О, дякую.
万一明天下雨，
Так, я візьму тобі, да?
Мені його розкриває.
Ага. Оп.
自己装。
А от
雨衣拿点。
Давай я потримаю. Давай я потримаю.
Воно порветься.
На ногу спирай.
我要我要先跑过去。好的，好的，好的，你去，我们走吧。那那那雨那雨雨衣你你来装他的万一要。
А я, до речі, це все знімаю.
Так, давай я тепер все потримаю.
На, я пішли, пішли, пішли.
А, ну ладно.
Я, я вже швидше дойду, ніж одягнусь. Ой!
Там є морозиво на халяву.
Ну я не хочу морозиво. Ти хочеш морозиво?
На бабульку на базарі похожу, дивись.
Я, я... Можна?
Все, ми вже зібрали наші речі і будемо виїжджати до готелю. Зараз прийду і вам покажу наш готель. Тому що готель там шикарний просто. А
Вже приїхали в готель, тут дуже красиво, воно прям іде ось так згори. Там видно вікна, і воно прямо ось так вниз спускає, і дуже багато номерів. Клас! Огляд моєї кімнатки. Тут ось така міні-кухонька.
Є зубні щітки, шампунь, а, body lotion для рук мило, пахнючка, кружечки такі якісь, знаєте, як у потязі. А що, кави, чаю немає чи що? М, дивненько. Далі у нас туалет та душ. М, також у мене ось тут ще одне зеркальце. Також рушнички, фен і ванна. М-м, кайф. Телевізор, ліжечко. Там панорамні вікна, там зранку буде такий красивий вид. І ось так. Маленький диванчик та й все. Подивіться, який павук. Це просто жесть. Я тепер не хочу тут спати, тут ще й двері з такими щелями, він полюбе прилізе до мене. Жесть. Капець. Дивіться, як тут круто. Там є а, різна барабани, піаніно, там грає жива музика. Тут у нас ціла дискотека з басейном. Ага. Тільки щось якась вода така мутненька. Спускаємося. Ну, є трохи. Спускаємося до нашої зали пірування. Подивіться, яку нам поляну тут накрили. Капець. Оце так я розумію. І зараз у нас вже десята вечора. Тут, до речі, винний погріб ще, дивіться, тут різні вина. Міні-бібліотека. Будь здоров. Будь здорова. Вау, давайте я вам ближче покажу, що є їсти. Так, супчик з яєць та морської капусти, смажена цвітна капуста, тофу, рибка. Тут ось такі закусочки різноманітні. Овоч смажений, креветки, помідори з яйцями, яловичина, огірки, щось незрозуміле, смажені яйця, яловичина, ракушки та там теж якісь креветки і супчик. Ну, коротше, тут просто неймовірна смакота. Тарілки — це просто капець. Таке відчуття, що ми на зоні.
Я тільки це хотіла сказати.
Ой, капець, але дуже гарно. Побажайте нам смачного. Та, ні, оцей посуд гарний, а нам дали чисто такий, знаєте, як поїжте, йдіть звідси. Що ж, друзі, на цьому будемо завершити наш відеоролик. Всім пока-пока.